Як перевірити, чи ваш провайдер надає справжню оптоволоконну лінію? Перш ніж я зможу дати відповідь, потрібно трохи теорії, тому краще відкрийте вікна, бо можу трохи душнити. Знайомтесь, це медіаконвертер. Чи медіаконвертер, хто його знає. Фактично, він виконує ті самі функції, що й оптичний термінал, про який ми вам вже розповідали. Тобто перетворює сигнал для передачі його з одного середовища на інше. До приміщення абонента заводиться саме оптоволоконна лінія. Встановлюється медіаконвертер і вже від нього вмикається пристрій абонента. Так де тоді заритий собака? А він заритий в тому, що медіаконвертери використовуються при побудові мережі за технологією Ethernet. Вони завжди працюють в парі. Один пристрій встановлюється біля свіча провайдера і підключається витою парою, а від нього вже прокладається оптоволоконна лінія до приміщення абонента. Тобто оптоволокно займає лише якийсь відсоток від лінії, що з'єднує абонента зі всесвітньою павутиною. І інколи цей відсоток може бути зовсім незначний. А от оптичні термінали – це самостійні пристрої. Вони використовуються для побудови мережі за технологією PON. Тобто вся лінія від провайдера до абонента прокладається саме оптоволоконним кабелем. Тож якщо у вас встановлено медіаконвертер, знайте, що оптоволоконна лінія, якою ви користуєтесь, прокладена не по всьому шляху вашого трафіку. А Б К М, до речі, підключає абонентів саме технологією PON. То як правильно, медіаконвертер чи медіаконвертер?